Стіни вирівняли гіпсокартоном та готують до оздоблення. На черзі стеля та підлога. Так ремонтують одну з кімнат у підвалі Золотівської гімназії.
Проект «Корисне дозвілля. Спільна громада» передбачає створення такої кімнати-трансформера, де в майбутньому громада нашого міста зможе займатися фітнесом, степ-аеробікою, співати, танцювати та просто збиратися для перегляду фільмів. Це у нас будуть степ-платформи, фітболи, карімати для занять йогою.
Золотий дивосвіт створили вчителі гімназії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У вересні дві тисячі двадцятого відкрили центр активного дозвілля «Хабчик».
Здійснилась наша мрія, яка дарує нашим мешканцям громади і не тільки нашій учнівській молоді, нашому колективу, дарує і соціально-психологічне розвантаження, і розвиток творчих здібностей. І всі реалізовані проекти саме нашою громадською організацією сприяють згуртованості.
У нас багато проходить заходів як для учнів, так і для батьків. Це і семінари, і тренінги, і виховні години. Найбільше всього запам'ятовуються це психологічні тренінги, тренінги під егідою «Безпечна школа».
Обидва проєкти підтримала благодійна організація People in Need. На створення спортивної кімнати надали сто сорок тисяч гривень та готові співфінансувати наступну ініціативу.
Це у нас проєкт «Місто з містів. Доступний шлях до успіху». Тобто ми намагаємося зробити наш хабчик, так як це підвальне приміщення, зробити максимально його доступним його для різних категорій населення. Це передбачає ремонт приміщення, встановлення пандуса.
Цей проєкт планують реалізувати до кінця серпня, а вже розпочатий за два тижні. Анастасія Дашко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.